Ми знаходимося на території Національного природного парку Кам'янська Січ. Це наша перша експедиція у дві тисячі двадцять четвертому році до Національного парку. Вивчаємо, як перезимувала верба, і ми бачимо, що верба добре перезимувала на дні водосховища. Ми прогнозуємо, що в цьому році площа вербових лісів на дні водосховища збільшиться. Уже сьогодні вони займають не менше як тридцять відсотків території колишнього водосховища, але враховуючи потужне водопілля, яке було на дні водосховища цією весною, ґрунти зволожились, і тому я думаю, що в квітні і в травні чергова порція насіння верби займе ті ділянки, які ще не зайняті вербовими лісами. Ці вербові ліси сьогодні виконують дуже важливу екологічну функцію. Небачена швидкість росту, коли верба за чотири з половиною місяці досягла два-три метри висоти. При цьому поглинулась велика кількість вуглекислого газу, а ми знаємо, що це основний парниковий газ, який викликає глобальне потепління. Ну і також насичує активну атмосферу нашу киснем і виконує багато інших екологічних функцій, екосистемних функцій. Це дуже такий важливий чинник компенсації тих втрат, які несе наша природа від війни. Враховуючи оті темпи росту величезні, яку ми спостерігали, що за чотири з половиною місяці верба досягла висоти до трьох метрів, то на сьогодні вже мільйони тонн вуглекислого газу ці ліси вербові на дні колишнього водосховища Каховського поглинули. Вербові ліси прибережні – це оселище резолюції чотири Бернської конвенції, тому ми фактично бачимо формування рідкісного біотопу. І на сьогодні, якщо взяти тридцять відсотків від території Каховського водосховища, це вже понад шістдесят тисяч гектарів даного біотопу ми маємо в Україні. Ну і сподіваємося, що його формування буде успішним і ці ліси стануть важливим елементом екосистеми України.